Повернувся з рибалки, зловив отаку равлика котушку рогову і отаку рибку триголкову колючку, вона там в мене плаває. Значить, равлики котушки рогові в природі живуть повсюдно із водоймах з прісною водою. Дихання. Дихають котушки атмосферним повітрям, вбираючи його в легеневу порожнину, утворену стінками мантії. Легке у котушок знач... Легеня у котушок значно більша, ніж у ставковиків, равликів водяних ставковиків. Дихальний отвір, що веде до легеневої порожнини, відкривається з боку тіла біля краю раковини. Живлення. Котушки харчуються рослинною їжею, поїдаючи частини рослин, які зішкрібають за допомогою терки на зубах. Особливо охоче ці равлики поїдають зелений наліт із дрібних водорослей євглени зеленої, що утворюється на стінках акваріума. У штучному середовищі равлики-котушки живуть два-чотири роки, але через свою здатність швидкого розмноження встигають відтворити кілька поколінь потомства. В умовах акваріума перезапуск акваріума най... найрадикальніший метод, як позбутися від маленьких равликів у акваріумі. Це його повне чищення та дезінфекція, якщо молюски заважають. Легко сказати, що, але складно зробити. Прийде відсади... Прийдеться відсадити кудись рибок та інших тварин, злити воду, прокип'ятити весь декор, прожарити ґрунт, посадити нові рослини або продезінфікувати старі. Котушка, равлик, він не вилазить з ракушки, просто сидить там всередині. Ну і рибка. Дуже гарна рибка з червоним таким, я її зараз покажу. Триголкова колючка. Зловлений в річці Домажирка, слабопроточній. Котушка рогова.